Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 57-й урок курсу географії 8 класу «Трудові ресурси та економічно активне населення». Для того, щоб мати гідне для людини життя, треба працювати. Частина населення, яка бере чи може брати участь у корисній трудовій діяльності, це трудові ресурси. У різних країнах величину трудових ресурсів визначають по-різному, відповідно до юридично встановлених меж працездатного віку, найчастіше визначеного термінами шкільного навчання і пенсійним віком. У міжнародній статистиці працездатними вважається населення від 15 до 65 років. Але національні законодавства країн, зважаючи на місцеві особливості, традиції, демографічну та економічну ситуацію, встановлюють свої межі працездатного віку. Так, відповідно до чинного законодавства України, працездатні особи – це особи віком від 16 років, які проживають на території України і за станом здоров'я здатні до активної трудової діяльності. У більшості країн нижньою межею працездатного віку визнається вік у 14-16 років. Верхня межа визначається середньою тривалістю життя і для більшості країн світу встановлена в 60-65 років. Проте, у ряді країн Африки та Азії вік виходу на пенсію визначений у 50 років. Водночас у розвинених країнах з високими показниками тривалості життя – Данія, Швеція, Норвегія – пенсійний вік установлюється від 67 до 70 років. У багатьох країнах вік виходу на пенсію чоловіків і жінок є однаковим. В інших пенсійний вік чоловіків на 3-5 років вищий, ніж у жінок – США, Швеція та інші. В Україні до осіб працездатного віку з 2015 року віднесені жінки у віці 16-58 років і чоловіки віком 16-59 років. У 2014 році кількість працездатного населення в Україні перевищувала 19 мільйонів осіб. У більшості країн замість поняття «трудові ресурси» використовується поняття «працездатне населення». Іноді також використовують поняття «людські ресурси» і «робоча сила». Нині Україна переходить на міжнародні стандарти оцінки трудових ресурсів. Згідно з концепцією робочої сили, якою користується Міжнародна організація праці, вихідним поняттям є економічно активне населення. Це населення обох статей віком 15-70 років, яке протягом певного періоду пропонує свою робочу силу для виробництва товарів і послуг. До економічно активних належать особи, зайняті економічною діяльністю, що дає прибуток, і безробітні, сюди не входять ті, хто навчається, і утриманці. Решту становлять економічно неактивне населення, поза робочою силою, люди, які перебувають на утриманні держави або окремих осіб.
До складу цієї категорії населення включають незайнятих осіб, які належать до так званих соціальних груп, пенсіонери, студенти або учні денної форми навчання, особи, які виконують домашні сімейні обов'язки, особи працездатного віку, які зневірилися знайти роботу, особи, які вважають, що немає підходящої роботи та не знають, де і як її знайти, інші особи, які не мали необхідності у працевлаштуванні, а також ті, діяльність яких не відноситься до економічної, виконання неоплачуваної чи добровільної роботи тощо. Чисельність економічно активного населення певною мірою залежить від загальної чисельності країни. Так, країни, що мають велике населення, відповідно мають значну кількість економічно активного населення. До таких відносяться Китай, Індія, США, Індонезія, Бразилія, Бангладеш, Росія, Японія, Пакистан, Нігерія. Україна за цим показником займає 30-те місце у світі. Рівень економічної активності населення у віці від 15 років і старше дуже різниться. У країнах, де економіка слабо розвинута і де мала частка літніх людей, рівень економічної активності вищий. І навпаки, у країнах з вищим рівнем розвитку економіки і значною часткою літніх людей рівень економічної активності нижчий. У більшості країн світу рівень економічної активності у чоловіків вищий, ніж у жінок. Рівень економічної активності населення України становить 62,4%, у чоловіків 69,3%, у жінок 56,1%. Рівень економічної активності у міських поселеннях складає 62,6%. Рівень економічної активності у сільській місцевості 61,8%, тобто майже однаковий. Найвищий рівень економічної активності населення України спостерігається у віці 35-39 років 84,8%. Найменший рівень економічної активності населення України у віці від 60 до 70 років складає 15,5%. При цьому пік економічної активності не збігається у чоловіків і жінок. У чоловіків найвищий рівень економічної активності припадає на відрізок 30-34 роки. У жінок найвищий рівень економічної активності припадає на відрізок 40-49 років. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 57-го уроку курсу географії 8 класу «Трудові ресурси та економічно активне населення». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!